Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Автотрейд Рівне вітає вас. Хочемо вам показати, які в нас є Audi e-tron в наявності. І до кожного e-tronчика підійдемо поближче. Почнемо з першого. Audi e-tron в кузові Sportback, двадцять перший рік, двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу. Повністю на блек-пакеті, на стильних дисках. Тонування. Ось такий у нас класний S-Line салон. В багатій комплектації з електросидіннями. Охайний збережений автомобільчик за ціною тридцять чотири тисячі доларів. Другий Audi e-tron. Це у нас п'ятдесят п'ятка, двадцять перший рік, блек пакет, мега крута комплектація в даного автомобіля. В принципі, можна сказати, є все, немає тільки панорамного даху. Ось такий у нас крутезний салон. Теж S-Line зовнішній та внутрішній. вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Дотяжки присутні за ціною в тридцять дев'ять тисяч доларів. Перейдемо далі до наступного Audi e-tron. Це теж Sportback, теж в крутій комплектації. двадцять перший рік. У нас під, теж це п'ятдесятка, нічне бачення, преміальна музика Bang Olufsen, максимальні підсвітки, мега крутий автомобіль, зарядки на дві сторони. У нас S-Line тільки внутрішній, чорна стеля теж. Дуже класний Audi e-tron. Дуже стильно виглядає. Четвертий Audi e-tronчик, двадцять перший рік, сорок п'ять тисяч оригінального пробігу. S-Line зовнішній, S-Line внутрішній в стильному кольорі. За ціною теж в тридцять чотири тисячі доларів. Ось такий у нас теж салончик. Дуже охайний, збережений. Ось так у нас виглядає позаду. Все мега збережено, доглянуто. Кузов Sportback дуже стильно виглядає. Тут у нас чотири e-tron в кузові Sportback. І п'ятий Audi e-tron. Це в нас в звичайному кузові, в білому кольорі, в хорошій комплектації і за теж хороші гроші. Покажемо вам ще цей Audi e-tron. Так.
Ось такий у нас Алькантара, підсвітки, ковші сидіння, клімат, підігрів керма, підігрів сидінь. Позаду теж все мега класно. От такий у нас e-трончик, п'ятдесятка, двадцять перший рік, тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу, ціна двадцять дев'ять тисяч доларів може бути. Маємо такі автомобілі в наявності. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте, трішки поторгуємось. Все, п'ятдесятки, крім оцього. Цей у нас п'ятдесят п'ятка. Ціни адекватні, автомобілі теж адекватні, всі з оригінальними пробігами, всіх є повністю вся сервісна історія. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь. По кожному автомобілю надамо більш детальну інформацію. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.